Рятувальна служба Луганської області представляє.
Вітаю всіх! Це програма «Виклик». З вами Наталія Лисенко. Про події минулого тижня дивіться далі. Усі пам'ятають трагедію, яка сталася 3 роки тому у сьомій багатопрофільній лікарні Луганська, коли через вибух кисневого балону загинуло 16 людей. З-під завалів вдалося врятувати шістьох. Аварії на шахтах Суходольська Східна та імені Засядька, які унесли життя 128 гірників. В епіцентрі тих трагічних подій працювали не тільки рятувальники, а й психологи. Адже нерви багатьох постраждалих та родичів загиблих не витримували. Якщо в когось починалась істерика або паніка, це одразу ж передавалось натовпу. Щоб якось заспокоїти та привести до тями людей, психологи використовують різноманітні засоби. Дуже важливо у таких ситуаціях вивести людину зі стресу, адже в іншому випадку її очікує депресія. Тому допомога психологів тут вкрай необхідна. У людській психології ще багато невідомого, тож психологи рятувальної служби Луганщини постійно вдосконалюють свої вміння та знання.
Согласно плана подготовки Главного управления по чрезвычайным ситуациям в Луганской области была проведена практическая тренировка действия личного состава группы психологов при ликвидации чрезвычайной ситуации. В ходе проведения тренировки был проверен вопрос материально-технического обеспечения группы психологов. Моделировалась ситуация нескольких вариантов. Прежде всего, это чрезвычайная ситуация, связанная со взрывом газа в жилом секторе, взрыв на шахте и работа группы психологов в различных крайних экстренных ситуациях.
Через коротке замикання центр Луганська залишився без острівка. Кафе з такою назвою повністю згоріло. Це сталося 9 липня біля 5 години вечора. Загоряння виникло у підсобному приміщенні. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло пізно, оскільки працівники кафе сподівалися загасити полум'я самостійно. Тому, коли на місце події прибули рятувальники, палала вже вся будівля кафе. У будь-яку хвилину вогонь міг перекинутись на сусіднє кафе, гуртожиток і торговельні модулі. До того ж була загроза вибуху, оскільки всередині знаходились два балони з пропаном та три з вуглекислотою.
Посетителей в кафе не было, были уже выведены все.
Дальше силы средства наращивались согласно плана привлечения.
Враховуючи небезпечність ситуації, був об'явлений підвищений номер виклику. До місця події оперативно прибули додаткові сили. Майже 2 години 30 рятувальників гасили пожежу. Під час гасіння з палаючої будівлі рятувальники обережно винесли небезпечні балони. Завдяки їхнім діям вдалося уникнути вибуху та розповсюдження вогню на суміжні будівлі. Але за цей час вогонь встиг пошкодити 5 вікон гуртожитку. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Врятувати вдалося маленького кошеня, якого під час відеозйомки побачив один з офіцерів прес-служби. До речі, у той день це був не перший випадок порятунку братів наших менших. За кілька годин до пожежі вогнеборці врятували з ями стафордширського тер'єра. Перша його помітила робітниця заправки. За допомогою пожежних рукавів рятувальники швидко витягнули бідолагу з пастки і одразу ж напоїли водою. На цьому пригоди тер'єра не скінчилися. Залишити собаку на вулиці рятувальники не змогли, тому, причепивши мотузку до нашийника, вони передали її своїм колегам з прес-служби. Але спроби влаштувати її до ветклінік та питомників виявились невдалими. І тільки після чергового телефонного дзвінка знайомим все ж таки вдалося знайти людину, яка допомогла тимчасово влаштувати тер'єра до притулку, поки не знайдеться її хазяїн. А я хочу подякувати лікарю-ветеринару Катерині Ланшині та співробітниці рятувальної служби Ользі Жукові за допомогу у пошуках нового хазяїна тер'єра. Бережіть тих, хто поруч з вами, і все буде добре.